Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Тема сьогоднішнього відео – практичне пояснення. Сьогодні розберемо тест піраміди та тестові квадранти. Почнемо з тестової піраміди. Сама по собі це модель, яка показує, що різні тести можуть мати різну деталізацію. Ви можете звернути увагу на дану картинку, де якраз схематично зображено класичну варіацію цієї моделі. Можемо побачити, що з лівої частинки видно те, що вказує на те, що чим вищий рівень піраміди, чим вищий її шар, тим повільніше проходитимуть тести. Відповідно, чим нижче шар, тим швидше вони будуть проходити. Також додатково з правої сторони ми можемо побачити, що чим вищий шар, тим більш дороговартісний буде прогон такого тесту, і також чим нижчий шар, тим він буде дешевший. Шари піраміди представляють, власне, групи тестів. Чим вищий рівень, тим менша деталізація тесту, ізоляція тесту, а також час виконання тесту. Почнемо розглядати з нижнього шару, шар Unit. Відповідно до назви, в цьому шарі будуть знаходитися модульні тести. Частіше за все їх пишуть розробники, і вони достатньо ізольовані. Шар вище – це сервіс, і відповідно тут будуть сервісні тести, які вже будуть проходити повільніше та їх вартість зросте. Також, відповідно, буде менша їх деталізація та ізоляція. І найвищий шар – це ю ай. Тут будуть тести інтерфейсу та зазвичай також можуть бути end-to-end тести. Це вже можуть бути, наприклад, автотести від Automation Q A, які пишуть повні сценарії проходження тесту і, відповідно, через це їх час проходження буде довше, та вартість, відповідно, також буде зростати. Переходимо до тестових квадрантів. Вони групують рівні тестування з відповідними типами тестів, діями, методами тестування та робочими продуктами у розробці. В лівій частині слайду ви можете побачити, власне, модель цих тестових квадрантів. Давайте розберемо її детальніше. У цій моделі тести можуть стосуватися бізнесу. Ця лінія знаходиться зверху, Business Facing, між Automated and Manual хмаринкою та Manual хмаринкою. Надалі бачимо також технології з протилежної сторони, тобто знизу, між хмаринкою Automated та хмаринкою Tools. Окрім того, додатково це буде підтримка команди, сторона зліва, і також сторона справа, критика продукту.
Перейдемо безпосередньо до кожного із квадратів. Їх рахунок починається з лівого нижнього квадрату. Він називається, відповідно, квадрант один. До нього мають входити юніт-тести та компонентні тести. Відповідно до того, де він розміщується, ми можемо зрозуміти, що він також може називатися Supporting the Team Technology Facing. Це додаткова його варіація назви. Наступний квадрант номер два знаходиться вище, і надалі квадранти йдуть за годинниковою стрілкою. Але повертаємося до квадранту номер два. На цій моделі ви можете побачити, що до нього будуть відноситися функціональні тести, приклади, сторі-тести, прототипи, а також симуляції. Окрім того, у версії силабусу чотири нуль сюди також додали A P I-тести. Це важливо. Відповідно до того, де розміщується цей квадрант, альтернативна його назва Supporting the Team Business Facing, тому що він перетинається з цими двома сторонами цього квадранту. Наступний квадрант номер три Exploratory Testing, сценарії, Usability Testing, User Acceptance Testing, а також Alpha та Beta Testing знаходяться в цьому квадранті. Відповідно, альтернативна його назва Business Facing Critic Product. І останній квадрант номер чотири. До нього входять Performance and Load Testing, Security Testing, а також група Ility Testing. А, як ви можете побачити, в правій стороні слайду я додатково прикріпила для вас картинку того, що таке Ility Testing. Це група нефункціональних тестів, гру-, е, тестування, які ви можете побачити тут. Вони називаються Ility, тому що вони закін-, їх закінчення – це, власне, Ility. Е, з цієї схемки, яку ви можете тут побачити, можемо побачити, що до них відноситься Portability, Interoperability, Reusability, Scalability, Flexibility, Usability, Availability, Survivability, Reliability. Всі інші вже не відносяться до них, тобто в більшості в четвертому квадранті у нас іде вже етап нефункціонального тестування за допомогою, власне, тулів. Цю, цю хмаринку, хмаринку ви можете побачити також а, в правому нижньому кутику. Відповідно, альтернативна назва цього квадранту Technology Facing Critic Product. А що ж це за такі хмаринки? Ці хмаринки вказують на те, який варіант тестування більше е, підходить для цього квадранту. Відповідно, якщо подивитися на квадрант номер один, більше всього там буде працювати Automated варіант тестування. На квадранті два вже буде частково і Automated, і Manual тестування. На квадранті три буде присутній лише Manual тестування, і вже на останньому четвертому квадранті, як було сказано раніше, вже використовуються тули для нефункціонального тестування.
По суті своїй, як testing квадрант, так і тестова піраміда – це просто моделі для того, щоб можна було зручніше зрозуміти те, що до чого відноситься, з чим пов'язане та на що впливає з точки зору тестування. На цьому і все. Сподіваюся, вам стало зрозуміліше, що ж таке тестова піраміда та тестові квадранти, і, можливо, ви їх зможете простіше запам'ятати та зрозуміти, коли побачите їх візуально. Обов'язково пишіть ваші коментарі та відгуки до цього відео та, можливо, ваші побажання по розборам на наступні приклади. Дякую вам за увагу!